33-річний Станіслав Свиридюк третій рік навчається в аспірантурі за спеціальністю механічна інженерія. Каже, підвищувати свій освітній рівень вирішив через зміну спеціалізації. Нині досліджує лазерне різання металу.
Перший рік у нас виходить, є пари, лекції, заняття. Якщо брати вже там другий, третій рік, це вже більш конкретна робота з науковою роботою.
Разом зі Станіславом над дослідженнями працює й 27-річний Максим Прус. Чоловік навчається на аспірантурі четвертий рік. Каже, проблем із поєднуванням роботи і навчанням за цей період не було.
І в процесі навчання на магістратурі були задіяні такі моменти лазерної різки, і, в принципі, мені стало дуже цікаво розвивати дану тематику, і тому я пішов далі навчатись на аспірантуру.
43-річний Борис Вінтенко вступив до Черкаського державного технологічного університету 2 роки тому. Нині здобуває освіту аспіранта.
Протягом 20 років працюю на підприємстві, яке виготовляє обладнання системи керування і захисту для атомних електростанцій.
Говорить, його науковий ступень дозволить займатися дослідженнями у сфері атомних електростанцій.
В процесі своїх досліджень я працюю над вдосконаленням системи, яка полегшує роботу і підвищує ефективність оператора атомної станції. На даний момент в Україні таких систем немає, вони не використовуються.
А ось Денис Марков пробув аспірантом тільки півроку. Його відрахували цьогоріч у лютому. Каже, навчався на денній формі за контрактом, оскільки мав електронний військовий обліковий документ та паперову довідку від територіального центру комплектування. Саме такі документи передбачають навчання на цій формі. Під час додаткової перевірки в університеті з'ясували, що аспірант їх не надав. Сам Денис це заперечує. Нині судиться за поновлення в університеті.
Сподіваюсь на відновлення моїх прав, а саме скасування цього наказу про відрахування. Це те, що мене найбільше цікавить. Насправді, моральна шкода, компенсації – то все неважливо. Чому саме суд? Чому такий шлях? Університет пропонував, при тому мені особисто вони не пропонували нічого, але деяким аспірантам вони пропонували переведення просто на заочну форму навчання. Але справа в тому, що я вивчив документи, на яких вони це все Будують, і просто переведення на заочну форму не дає абсолютно ніяких гарантій, що вони не скасують наказ на зарахування через півроку, через рік, через 2 роки.
Перший проректор Черкаського державного технологічного університету Артем Гончаров розповідає, нині в університеті навчається 800 чоловіків, яким понад 25 років.
Наш університет працює в рамках чинного законодавства, і ми контролюємо якість освітнього процесу. У нас рівні умови для всіх, і контроль ведеться, зокрема, і на рівні інституту кураторства.
Додає, контроль за відвідуванням аспірантів покладено на їхніх наукових керівників. Протягом року з університету відрахували 300 чоловіків, яким понад 25 років.
З різних причин, в тому числі і за неуспішність в навчанні. Раз на семестр відбувається залікова екзаменаційна сесія, і ті студенти, які не виконали індивідуальний навчальний план, які не впоралися з тими завданнями, які були поставлені з тої чи іншої освітньої компоненти, звичайно, вони відраховуються, тому що все ж таки якість освіти має бути на високому рівні.
Оксана Ковтюх, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.